Найперша і найсучасніша моделі Subaru пліч-опліч святкували 55-річчя марки на стенді в Женеві. Subaru 360 та концепт VIZIV символізували вміння японського виробника вчасно реагувати на потреби суспільства оригінальними інженерними рішеннями. І якщо у післявоєнному світі громадяни потребували компактного, недорогого і практичного авто, то сьогодні те ж саме стосується кросоверів, хіба що тепер від них вимагають ефектного дизайну, високої якості матеріалів, багатого оснащення і типового для сучасних автомобілів відношення динаміки до витрат пального. Subaru вдалося завоювати повагу автомобілістів у 1958 році. Вдається не втрачати її й сьогодні, через 55 років, з такими моделями, як Forester та BRZ.
Добро пожаловать в наш стенд Женевский автомобильный мотор-шоу. Subaru сейчас представляет новый Forester. Сейчас мы планируем продавать Forester как основной продукции из нашего модельного ряда. Но штук месяцев 50, но оказалось, что спрос гораздо больше. Мы считаем, что 2.5 очень интересная версия и как базовая версия 2.0 тоже очень хорошо. Я очень рад, что спрос на турбо традиционный субарский это Forester турбина модельный ряд очень хороший спрос.
150-сильний дволітровий та 172-сильний 2,5-літровий Форестери укомплектовані варіатором та повним приводом. Попри це, вони на дивовижу економічні – 7,9 та 8,2 літри на 100 км шляху відповідно не дають підстав соромитись конкурентів. Ще більшу гордість викликає у марки дволітровий турбомотор на 240 сил та 350 ньютон-метрів. З варіатором такий автомобіль досягає сотні за 7,5 секунд, а межа його швидкості знаходиться на відмітці 221 км на годину. Помітно впевненішою та безпечнішою робить їзду на новому Форестері система керування повним приводом X-Mode. Разом з системою стабілізації VDC X-Mode здатен суттєво ускладнити завдання трактористам, які час від часу будуть витягати затятих та необачних офроудерів з безвиході. Радість іншого гатунку чекає на тих, хто чекає на нову спортивну модель BRZ.
О, спасибо за ваше терпение, уважаемые субаристы и любители спорткар. Наконец-то мы будем импортировать с BRZ в этом году. То есть в этом году будет у нас основная два дебют Forester и BRZ. BRZ вы будете встречать в апреле месяц.
До того, що ви вже знаєте про BRZ, адже чекаєте на його появу, слід додати, що першими в Україну приїдуть моделі у фірмовому кольорі WR Blue Mica, точнісінько такому, як на стенді Subaru в Женеві.